Якщо видно, як дерева блистять в льоду і віте сонце, і така красота. Ай, тут плохо не видно аж так. Класно. Класно, класно, класно. Ну, наверно, не видно. Бачу. Тут не дуже видно. Зимонька зима. О, місяць видно, ха-ха. Інтересно. Місяць ще видно. Проснувся, не проснувся. Бачите, якщо видно, як блистять дерева, льод на снігу, на цьому, на морозі. Ой, на сонці. Який гарний зимовий ранок. А, які ці крепко, дивіться, як блистить, не знаю. Я ж кажу, чи вам видно, потім буду бачити і буду викладати. Кущі, які в льодові. Капець, капець, капець. Як у казці. Красота, зимовий ранок. Боже, яке воно гарне. Як воно гарно виблискує все. Просто як казка. Зимова казка. О, точно. Може бути зимова казка. Буде видно чи не буде на відео. Як воно гарно. Зимова, зимова.